Є.
Засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів та регуляторної політики. На комісії присутні п'ять членів комісії: Бородкіна Мирослава Васильівна, Боршош Микола Іванович, Маргіта Василь Іванович, Станко Наталія Іванівна, Сухан Станіслав Васильович. П'ять членів комісії. Комісія правомочна. Та хто за такий склад комісії, прошу проголосувати. За, проти, утримався одноголосно. Присутні на комісії Васильцюн Іван Петрович, заступник голови міської ради, е, так, Пацкан, е, Онисько Євгенія Іванівна, головний спеціаліст відділу фінансів. Так, на порядку денному у нас є одне питання. Про розпорядження міського голови про внесення змін до Іршавської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять тридцять три про бюджет Іршавської міської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, питання перше. Хто за такий порядок денний, ставимо на голосування. За, проти, утримався одноголосно. Так, одно питання. Перше питання по питанню про внесення змін до рішення Іршавської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер двадцять дев'ять тридцять три про бюджет Іршавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. До слова запрошується Онисько Євгенія Іванівна.
Так, у даному розпорядженні пропонується внести зміни до обсягу доходів і видатків загаль... спеціального фонду бюджету територіальної громади за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року, ну, про розподіл даної субвенції. Нашій громаді виділили суму п'ять мільйонів двісті сорок сім тисяч триста, яка піде на харчування учнів початкових класах у закладах загальної середньої освіти. Дана субвенція є перехідною на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, тепер ми її мусимо прийняти, зробити довідку.
Ми збільшуємо і вносимо і виводимо, даємо
Збільшуємо, да, збільшуємо обсяг доходів, збільшуємо обсяг видатків на вказану суму. І вже у двадцять п'ятому році буде спрямована на харчування учнів перших-четвертих класів.
Ставте.
Є ще запитання?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування. Бородкіна Мирослава за. Боршош Микола Іванович.
За.
Маргіта Василь Іванович.
За.
Станко Наталія Іванівна. Сухан Станіслав Васильович.
За.
Рішення прийнято. Всі за.
Уже у двадцять п'ятому році, коли буде перша сесія, коли буде спрямовувати там залишок, затверджуватися звіт, та буде ще рішення про внесення змін на цю суму, бо ми мусимо і рішенням прийняти зміни, бо тепер буде лише розпорядження.
Ми їх приймаємо без сесії по розпорядженню міського голови.
Так, ми тепер по розпорядженню, а вже на наступний рік приймемо, буде і розпорядження про зміни на, на сесії вже, на наступний.
Прошу так. Сесії.